Насправді, якщо сказати двома словами, на мою думку, ми побачили вчора чергову гарну виставу. Саме так. Саме виставу. Я поясню свою думку, тому що правильно дуже задається питання про те, що а чому СБУ? От чому СБУ? Ми знаємо, що є кримінальні справи, які почало розслідувати НАБУ під процесуальним керівництвом там, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Цього тижня керівництво НАБУ і САПу перебуває в США. Якраз на тему говорять з нашими західними партнерами щодо боротьби з корупцією. Чому? Тому що, ну, очевидно, що якщо американський народ, там, керівництво США надає нам зброю, надає гроші, підтримує нас в нашій оборонній війні проти російського агресора, то, мабуть, вони вправі питати, а куди і на що йдуть гроші, як взагалі формується система влади в Україні і чому досі існують олігархи, які, <clears throat> ну, без малого своїми там підконтрольними телеканалами чи зняттям різних серіальчиків фактично можуть там поміняти владу в країні. Тобто американці тоді задають питання, правильно? Тобто, якщо ми вам даємо зброю, даємо гроші, підтримуємо і так далі, а у вас досі є одіозні олігархи, на яких у нас в США накладені санкції, арештоване майно, він перебуває, ну, заведені кримінальні справи. А тут в системі влади в Україні досі існує Ігор Валерійович Коломойський, його ставленики і так далі, і так далі. От, і тому відбувається після цього, це ж публічна інформація, те, що я кажу, відбувається після цього нарада з силовиками в Офісі президента, і після цього от відбувається те, що відбулося вчора. Тобто, чому я кажу вистава? Тому що разом з тим є інформація, вона теж публічна, про те, що планувався там черговий допит в НАБУ 7 вересня в НАБУ. Але тут чомусь швидше за НАБУ прибігає СБУ, ну і проводить там усі всі речі, а потім суд і застава. Тут ми повертаємось тоді до питання, а хто що контролює? Тобто існує НАБУ як незалежний правоохоронний орган, який точно не підкоряється там Офісу президента. Та? Існує вертикаль залежних політично правоохоронних органів, тобто Служба безпеки України, які там керівник призначається через там подання президента, всі заступники керівника СБУ призначаються через підпис президента і так далі. Тобто і тоді складається враження, що вони отаким ось дивним чином встигли раніше за НАБУ прийти. Для чого? Ну, на моє переконання, для того, щоб потім можна було контролювати проведення подальших там слідчих дій, розслідувань і так далі. Ну, наприклад, ми ж розуміємо, що не дивлячись на те, що чи там в СІЗО буде Коломойський, чи не буде він там, чи він там 509 мільйонів гривень, це фактично там трошки більше 10 мільйонів доларів. Ну, звичайно, для такої людини, як Коломойський, це заплатить, ну, я думаю, справа там до тижня.
А він відмовився.
Ну, зараз відмовився, подивимось, що він в понеділок скаже. От, другий момент – це те, що Можна ж по-різному розслідувати. Можна розслідувати місяць, а можна рік, а можна 10 років, а можна розслідувати все, чи на якомусь етапі, якщо ти контролюєш процес розслідування, да, можна розслідувати так, що потім справа в суді розсиплеться, чи там не так поставить кому, чи там не провести відповідні експертизи. Тобто, коли контролюється слідство, а якщо цим займається не НАБУ, а СБУ, то це слідство може контролюватись владою через те, що це залежні від політичної влади слідчі. Так? Тоді таким чином можна впливати на розслідування. Далі йдемо. І вже, я думаю, підзабулося, але 21 рік оці історії про Pandora Papers. Да? Там, де непрозоро натякалось про те, що там в тому числі, можливо, квартал 95 отримав через оці от оборудки Коломойського там 40 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь. Так? Але це можна підняти, зараз перевірити. Тобто, знову ж таки, в рамках цього розслідування і оцих шахрайських тем з Приватбанком можна ж дорозслідуватися до того, а чи справді, наприклад, потім ці гроші отримувались через там різні дотичні структури, в тому числі через квартал 95. А можна до того, якщо ти контролюєш слідство, не доводити розслідування, а зупинитися тільки на окремому епізоді, там, де не фігурують ці гроші. Тобто, чому я сказав вистава? Тому що я щиро вважаю, що якийсь дуже дивний збіг. Чому не НАБУ прийшло до Коломойського, а саме СБУ? І це, тому що, на мою думку, це створює підстави для контролю потім над слідством. Тому, насправді, я не вірю в щирість цих дій. Я розумію, чому їх зробили. По-перше, показати зараз нашим західним партнерам, от відбулась нарада, от ми бачите, от Коломойського ми от зараз прозвітуємо, бачите, от є рішення суду, от він тепер в СИЗО, ми боремось з корупцією. Якби така гарна картинка, по-перше. По-друге, справді лягає в логіку того, що прирівняти корупцію до державної зради і на тому підняти саме антикорупційну діяльність Служби безпеки України.